Друзі, привіт всім! Всіх вітаю в себе на YouTube каналі. У цьому відео я з вами поділюся, яких два Volkswagen Touran ми розглядали для клієнта в Польщі. Отож, перший автомобіль, який ми розглядали, це Volkswagen Touran Cross 2010 року випуску. Двохлітровий дизельний двигун на 140 кінських сил, роботизована коробка DSG і заявлений пробіг автомобіля 192 тисячі кілометрів. Ціна автомобіля на старт 43 тисячі 900 злотих. Зізвонилися із продавцем, і продавець заявив, що по кузову є підфарбування. Водійська дверка, задня права дверка підфарбовувалась тільки понизу і фарбувалася кришка багажнику. Все решта є в оригіналі. Сказав, що загальний стан автомобіля є більш до ідеалу, що технічно все в порядку, можна приїхати, діагностувати, перевіряти, немає ніякої заборони. Отож, друзі, дивимось, в якому стані був цей Volkswagen Touran. Не забудьте натиснути лайк, прокоментувати та підписатися на цей YouTube канал. Так, дивіться, ось прибув до цього автомобіля. Звісно, він брудний. Так, дивіться, 2 літра 140 коней, 10 рік, 191 тисяча заявленого пробігу, DSG, семимісцевий, 43 900 ціна його. Ось він так виглядає. Крос-тур. Звісно, є багато вм'ятин, якихось царапин. Дах теж ніби ціленький. Зараз побачимо товщиноміром, що нам покаже. Дивіться, дах 105, 114, 120, 107, 107, 117, 107, 107, 125, 117. Попереду немає ніяких сколів. Нічого подібного. Dzień dobry.
Dobry. Widzę, kupi popatrzyć można.
Так.
To właściciel czy?
Ні-ні, але ще десь там є. Там мішка.
Na drogę te auta.
Так.
Kurde, to postarzały się, a drogie są.
Тут вікно рідні, як завжди побите від паска. Ось тут зажовується, дверкам прижимають, і тому такі є. 69, 79, 79. Ось бачите, початкові пупиришки вже пішли, здуватися поріг почав. Це болячка Volkswagenів. Так, ось тут такі є пошкодження.
Ale trzeba taką przyczepę pieniędzy trzeba.
116, 116,
Ma jakie nie ma ich.
179, ось тут 315.
Nie, tak ja.
А понизу ось дверка ремонтувалася. 127, 104. Ось тут є маленька така вм'ятинка. 4. Так само ось тут є маленькі такі початкові пупиришки. 61. Поріг не робився, і це є дуже-дуже добре. Це вікно маленьке теж рідні. 90, 96, 109. Ось такі скольчики будуть на капоті, тому що він є в рідній фарбі. Ось. Ось. Такого буде все вистачати. Фари трішки по піскоструйні, потрібно їх буде повернути. Тут запав омивач. Парктроніки на місці. Туманка ціла на місці. Ось тут такі пошкодження є. Бачите, це підклеювали, десь наїхали. Так, тут решітки всі на місці, все є добре. Лобове в нас було замінене у 16-му році. Тріщина ось така. 103, 119, 107, 123. Є теж такі маленькі якісь сколи. А ось є ось такий скол.
Починаємо з цієї дверки. 185, 185, 205, 180, 180, 181, 181, 201, 180.
4. Показує, що тільки фарбувалося. Вікно у нас рідне. Ну, немає слідів, щоб її і знімали. Була фарбована тільки на автомобілі. Так само і тут є маленькі такі. Повздувалося, ну. Ой, що це?
Теж такі царапини будуть присутні. 109, 125. Одразу проєм так само, як і з тієї сторони. Так само тут роздувалося. Ось тут якась така маленька вм'ятинка є. Ось тут є вм'ятинка. Добренько. І він говорив, що робилася кришка багажника. 241, 241, 264, 200.
40. Тут ми зараз бачимо тільки подвійний. Подвійний окрас. 319, 311, 312, 326.
Ну, показує тільки, що вона фарбувалася. Камера заднього виду є присутня. Тут ніякої ржі нічого немає. Ну, відомо, що вона крутилася, но знову ж, чи є вона рідня? Може бути, що вона замінена з другого автомобіля і просто фарбована в колір. Стопи у нас на місці. Бампер теж фарбувався, він відрізняється по кольору. Таке пошкодження є. Ну і тут є таке пошкодження. Але це пластик, бампер, там нічого страшного. Автомобіль у нас на легкосплавних 17 дисках. Літня гума в дуже гарному стані. Повністю нова гальмівна система позаду. Ось навіть видно. Так само там накладочка теж. Попереду у нас з гальмами також все є в порядку. І накладочки теж в порядку. Тут видно, що у нас попереду обслуговувалось все. Так, показую вам по салону, як він виглядає. Ось такі царапини будуть. Має 4 склопідйомничка, центральний замок, електрорегулювання дзеркал та підігрівання. Ну, хімчистку автомобілю потрібно робити. Багато що позабирається з таких речей. Ось, бачите, сидіння порвати. Потрібно вже буде то підлатати. Так, у нас шкіряне мультикермо. Кермо, до речі, нічого тут його ніхто не підфарбовував, ось є легенькі потертя. Датчик світла, передні, задні туманки. Стан педалів, педалі теж є рідні, тому що ось є вироботка по цій стороні. DSG, підлокітничок, навігація мультимедіа, підігрів передніх сидінь, кліма, центральне дзеркало з автозатемненням.
Дах чистенький, не провисає. Пасик такий має вже трішки ворсинки. Хімчистку потрібно робити обов'язково. Рулета присутня, встановлюється. У нас тут два сидіння ще розкладаються. Ось тут царапини є по пластику. Видно, що щось возили в багажничку. Ну, відповідно, багажник є на те, щоб щось возити. Так, по цій стороні тут немає заглушечки ось. Ось тут такі є пошкодження. Там пака документів. Оглядаємо підкапотний простір. Фара це була знята ось на новому герметику. Там дата 11 місяць, 10 рік. Просто, можливо, вона вже десь запотівала, її на новий герметик взяли. Там також 11 місяць, 10 рік. Це крило не чіпалося, капот також не чіпався. Ось маркировка 40-й тиждень, 10 рік. Потрібно вже трішки долити, але вона чистенька і в гарному стані. Так, тут у нас упало, воно ось так має бути. Мастило чорненьке. Двигун не митий, це є добре. Ну, під форсунками нема свіжого якогось такого масла, просто є така шуба покрита від вологи. І все на тому. Там турбінка теж сухенька. Інтеркулер вже так, радіатор підзабитий трішки.
Шибки останній раз скидалися 358 км тому. Клапан ЄГР працює, він не є заглушений, обороти двигуна так, як мають бути. По форсуночкам теж порядок. По сажовому також порядок. Так, дивіться, пробіг двигунів 193 450, тут 457, тобто розбіжність має трішки так і бути. Так, пробіг в DSG такий самий, ніхто його не крутив.
Beznadziejnie. Dlatego ja to tam wolę, żeby to było wszystko oryginalne. Tam w środku w tych ustawieniach. Jak ktoś nie lubi tego.
Gwarantujemy naukę pod opieką.
Кермо працює. Тут навігація. Все включається, радіо.
Так, тут працює. Тут все працює, тут працює.
Ну ось, друзі, в такому стані був цей Volkswagen Touran. Я думаю, що нікого такий Touran не зацікавив би, да ще й за такі кошти. До речі, напишіть в коментарях, яка його ціна. Навіть для цікавості я запитався продавця, за скільки він міг би його віддати. Він сказав, що максимально, що я можу вступити, це 1000 злотих. Це трішки більше 200 євро. Ну і тут здогадуватись не потрібно, що клієнт говорить, мені такий автомобіль не потрібно. А кому потрібен такий автомобіль? Минув деякий час, і ми поїхали дивитися ще один Volkswagen Touran для клієнта. Тільки цей автомобіль вже продавав приватник, тобто до приватної особи. Volkswagen Touran 2010 року випуску, 2 літра дизельний двигун на 170 кінських сил, роботизована коробка DSG і ціна автомобіля на старт 39 500 злотих. Щось там пробігу було 210 тисяч кілометрів. Продавець одразу сказав, по підфарбуванням я цього нічого не знаю, тому що, говорить, коли автомобіль привезли з Німеччини, купували його у перекупа, то він не перевіряв, то каже, я не хочу брехати. Приїдьте, самі перевірте. Звісно, ми зробили одразу звіт на CarVertical. По CarVertical пробіг співпадає, ніби не бита, не фарбована, тобто їдемо, дивимось. Ну ось в якому стані був цей Volkswagen Touran. Так, дивіться, ось цей Volkswagen, ось одразу на капоті видно сколи, ось такий вже великий пішов, це потрібно зароблювати. Ну, Volkswagen, якби. Фари вже такі мутнуватенькі.
Тут така вм'ятинка є. Ось як завжди по крилах понизу. Тут видно вм'ятинка. Автомобіль дуже брудний, можливо, щось не помітимо. Але будемо старатися все, якби подивитися. Задня камера присутня. Тут щось таке приклеєне, не знаю що. Відкриємо пізніше, але в принципі відкритий. Не знаю, для чого то було приклеєне. Ну, кришка не відкручувалася. Рідній. Ну і тут є ось такий жук. Тут у нас є така риска. Ось м'ятинка є. Дверка не крутилася. Маркировка петель 36 тиждень 10 місяць. Це 4, 130. На вікно рідні. Це вікно рідні. Це вікно також рідні. Водійське також рідні. Тут такі пошкодження. Наклейка не переклеювана. 72, 73. Це тут така шкода, потрібно крила робити, ось по харці, які пішли. 114. Маленьке вікно також є рідні. Капот також в рідні, ось глибокі царапини є. Ну і відповідно приски, ось дуже жук великий вже виліз. Фари дуже мутні, потрібно їх полірувати. По бамперу ось є теж такі пошкодження. Решітки на місці. Ця фара дуже гарно виглядає. Потрібно буде подивитися під капотом, можливо, вона і замінювалася. Це все по харцях. Вікно рідні. Це вікно у нас замінювалось, 21 рік. Ця дверка показує, що вона є фарбована.
Задня дверка не чіпалась, ніби не крутилася. Вікно є рідні. Задня дверка права показує, що в оригіналі. Вікно рідні, рідні. І це також рідні. Таких маленьких коцок також буде вистачати. Заднє вікно є рідне. Кришка б'ється в оригінал. Що там під тим і ржи не було понизу якоїсь. До речі, наклейка ще фабрична є на. Так, автомобіль у нас на сталевих дисках, це тільки купаки тут пластикові йдуть. Гальмівна система має тільки мінімальну вироботку там. І колодочка там взагалі нова. По пильничку все сухеньке, літня гума в гарному стані. До речі, ще є комплект зимових коліс теж на сталевих. Так, дивимось підкапотний простір. По цій фарі все порядок. Ця фара у нас 10 місяць, 10 рік. Крило не крутилося, маркировки всі є. Ось тут 10 рік. Так само тут 10 рік, капот, до речі, теж не крутився. Ось вже майже це сквозна дирка, що там було. Так, ця фара замінена, вона 12-го року, 12-го місяця. Так я і говорив, що вона буде замінена. По цій стороні також нічого не крутилося. Петля 36 тиждень, 10 рік. Новий акумулятор навіть ще на гарантії. Свічки розжарувальні були замінювані, говорять. На то все є всі необхідні документи. Двигун сухенький, він не є помитий. По форсункам все в порядку. Турбінка теж є сухенька. І ніде немає ніякого запотівання.
No to dobrze, wiesz, dobrze przyjechać z znana samochodem, nie?
Охолоджуюча рідина є в рівень і вона є чистенька. LED для денної їзди спрацював одразу. Завівся гарно, але він є гарячим. Вони кожного дня їздять до праці їм. Кришка вібрує. Сам двигун працює ідеально, рівненько. Ніякого диму немає.
Так, доки там буде сканувати, покажу вам по салону, як виглядає. Автомобіль має 4 склопідйомничка, електродзеркала, центральний замочок. Ось так виглядає проєм. Стан педалів так покажу. Комп'ютер підключений є. Комбіновані сидіння Алькантара плюс тканина. Механічні. Тут легенько потерти з цієї сторони, як завжди, болячка. Шкіряне мультикермо. В оригіналі навіть не було підфарбоване, тому що ось є мілкі царапини. Датчик світла, передні задні туманки, круїз-контроль. Звісно, у нас DSG. Підігрів передніх сидінь, двохзонна кліма, навігація, мультимедія, центральне дзеркало з автозатемненням, сонцезахисні шторки з підсвіточкою, мікрофони, панорамний дах, підлокотничок. Ось тут такі пошкодження є. Ось тут якісь такі є дріб'язки. Шторка є на місці. Вона працює. До речі, у нас тут полік з Peugeot. Гумовий. У нас запасне колесо в легкосплавному диску. Останні помилки скидалися 777 км тому. Маса сажі в сажовому фільтрі всього 9 грамів. Остання регенерація сажу була 18 668 метрів тому. По форсуночкам компресія всі в нулю. Перший, другий, третій, четвертий. Майже всі ідеально працюють. Пробіг 209 940 кілометрів. Ну, тут 949, така розбіжність може бути. Це пробіг зараз в DSG, теж співпадає. Трішки по електроніці. Нема ніякого люфта по керму. Все додає, музику все переключає. Так само і тут все додає, переключає.
Підігрів сидінь. Кліма гарно працює, все регулюється, все відкривається. Там також все працює. Склопідіймач працює. Дзеркало регулюється. Це також регулюється.
Шторка у нас відкривається. І закривається, нічого не рипить. Тут підсвітка працює, тут все працює. Тут також працює. Підігрів сидінь працює.
DSG включається гарно, навіть машину не шарпає. Все ідеально. Ну ось, друзі, в такому стані був цей Volkswagen Touran. Якраз болячки Volkswagen Touran. Капот, крила та кришка багажнику. На кришці багажнику ще рижиків ми не знайшли. І, звісно, невідомо було, що там за полоска була приклеєна. Можливо, там приховали рижики. Хоч із внутрішньої сторони їх не було. Не знаю, що там було наклеєно. Ну, але цю всю інформацію, звісно, знову ж передали для клієнта. Технічно автомобіль їде приємно, по ходовій немає ніяких грукотінь. По пробігу все є оригінально, форсуночки працюють добре, турбінка працює добре, сажовий на місці, ЄГР не заглушений, тобто технічно автомобіль без проблемів. Так, болячки це по крилам, капот. Ну тут хоч пороги да були в йому ціленькі. На даний час всю інформацію передали для клієнта, і клієнт буде думати, чи зупинятися на цьому варіанті, чи шукати далі. Так, і продавець готовий віддати цей автомобіль за 38 500 злотих. Техогляд майже на рік і страховка також на рік вже є в ціні. Отож, друзі, в такому стані продаються Volkswagen Touran і за такі гроші. Буду дуже вам вдячний, якщо поставите лайк цьому відео, прокоментуєте і підписуйтесь на цей YouTube канал. По питаннях автопідбору, мої контакти в описі відео та в першому коментарі. Всім всього найкращого, до побачення!